Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
<laughs> Героям слава!
Ми йому, наші друзі, посилаємо вам оце все.
Солдати на фронт.
Солдатам на фронт, щоб вони вистояли і не було війни,
Щоб були здорові.
щоб були здорові ж і це.
Дорогі солдати, ми передаємо вам цигарки, але не багато, для того, щоб зберегти ваше здоров'я.
І, і не купуй там я.
Здорові, здорові люди, здорова країна.
Правильно.
І не витрачайте, люди, на це
На що?
Гроші.
гроші.
На цигарки, на
А на що? На цигарки?
Там я кажу,
пиво.
Ага.
на пиво, на сигарети.
Правильно. Не треба.
Ну, ми даємо трохи вам. Все для вашого здоров'я.
В першу чергу нам допомагав владика Софроній, е, наші друзі, е, лікарі, е,
Правильно. Угу.
Дядь Ігор.
отець Ігор.
Угу.
Всі наші друзі збирали гроші на фронт.
На, на фронт оце все таке саме. І уколи, і зубочистки, і, і касла.
<laughs> Ну, мало. Да, де, де ліки? Там біля тебе?
Там, де ліки, там і ви.
Угу. Угу. Це все героям?
Да.
Так.
Повертайтесь додому живі і неушкоджені.
Молодці, правильно.
І вигравайте всіх
Виграв. А кого? З ким змагаються?
З кацапами.
Ій, та ви що?
кацапам, бандитам.
Ну, правильно, ну це все ототожнюється до одного.
І москалями.
І з москалями навіть.
Ви, ви сильні, ви козаки.
Ви переможете.
Мо.
Всіх бандитів.
Всіх. Всіх.
Правий сектор вперед!
Правий сектор, вперед!
<laughs>
Слава Україні, героям слава!
Ну так, героям слава!
Сла...
Ну, слава нації!
Смерть ворогам!
Молодці!
Смерть ворогам!